Рівно двадцять років тому ти народилася на світ і осяяла цей світ своєю присутністю. Бажаю тобі завжди і скрізь сяяти так само яскраво, знайомитися тільки з цікавими людьми, подорожувати, закохувати в себе, закохуватися самою і залишатися такою ж доброю і чуйною дівчиною. двадцять років – прекрасний вік. Це світанок юності, краси, час нових пригод і починань. Я бажаю тобі привести цей час з користю, щоб закласти фундамент того життя, про яке ти мрієш. Бажаю тобі натхнення, мрії, осяяння, прагнення. Нехай усе, що ти хочеш, збувається. Твої бажання виконуються, капризи вимагай, добивайся, візьми і в житті своєї спали всі мости за те, щоб все отримати і пізнати, щоб тебе в успіху твоїм нікому не наздогнати. Будь щаслива, амбітна, серйозна, а на душі, щоб ніколи не було морозно. З днем народження тебе!